Доброго дня, малята! Я пропоную вивчити вам вірш про літо. А вам допомагати будуть картинки з мнемотехніки. За крутими берегами пахне сіно полинами. На ромашці бджілка спить, з неба капає блакить, явори лоскоче вітер, розплітає вербам віти. Літо шепче до води. Я прийду іще сюди. Отакий гарний віршик. Давайте ще раз повторимо. За крутими берегами пахне сіно полинами. На ромашці бджілка спить. З неба капає блакить. Явори лоскоче вітер, розплітає вербам віти. Літо шепче до води. Я прийду іще сюди. Ось такий чудовий віршик. Його дуже-дуже легко вчити. Вивчайте і розвивайтесь.